Надійний та довговічний інвертор напруги має чистий синус тисяча п'ятсот ват з піковою потужністю три тисячі ват. Інвертор має активне охолодження, два вентилятори вбудовані в корпус. Також у нас на сайті є інвертор дві з половиною тисячі ват чистий синус з піковою потужністю п'ять тисяч ват. Інвертори оснащені однією стандартною розеткою на передній грані корпусу, поряд з якою розташований багатофункціональний ел сі ді дисплей. Він відображає інформацію поточної вхідної та вихідної напруги, потужність, а також рівень заряду батареї.